Любі, вітаю у себе на каналі. Мене звати Альона Оксюта, Берегиня Серця. І я є духовним провідником, енергопрактиком, психологом і також автором трансформаційних курсів для жінок. І сьогодні ми продовжимо нашу тему про внутрішню дитину, про те, які дієві практики ми можемо застосовувати на кожен день, щоб зцілити свої стосунки з дитячою частиною всередині себе, зі своєю внутрішньою дівчинкою. І про те, як це впливає на наше життя, чому це важливо, ми говорили з вами вже в попередньому відео, тому я вас відправляю до нього, залишаю посилання в описі. А сьогодні ми поговоримо про 7 практик, коротких практик на кожен день, як ми можемо встановити контакт зі своєю внутрішньою дитиною, зцілити стосунки з внутрішньою дитиною і як наслідок отримати надзвичайний потік ресурсу, енергії та, знаєте, такої грайливості, мрійливості і нових ідей в своєму житті. Тож, перша практика для зцілення своєї внутрішньої дитини називається «Маленька, як ти сьогодні?». Це практика на вашу саморефлексію, коли протягом дня ви просто зупиняєтеся буквально на 5 хвилин, ви сідаєте, закриваєте очі, чи ви кудись їдете, наприклад, на громадському транспорті, або просто в парку присідаєте на 5 хвилин, щоб приділити цей час для себе. І просто запитуєте себе, да, а як ти там зараз? Як моя внутрішня дівчинка всередині? Як вона себе почуває? Який в неї зараз стан? Що вона хоче вам підказати? Да? Яка в неї підказка є для вас? Що вона хоче вам повідомити? Можливо, в неї є для вас якась ідея, ресурс, або, можливо, вона потребує підтримки. Це наша перша практика, це саморефлексія, яку дуже важливо робити кожного дня, щоб відчувати, да, свій стан, відчувати, як там маленька дівчинка, дитина всередині вас, яка якраз і дає вам ресурс, енергію і оцей, знаєте, такий стан, коли хочеться робити, втілювати, коли багато ідей, багато мрій і немає якихось страхів, переживань, напруження. Друга практика, в яку ми підемо і яку теж варто брати в своє життя, це практика з вашою дитячою фотографією. Вам важливо, да, взяти і знайти свою фотографію, бажано, знаєте, віком до 6-7 років, і просто Взяти її, зупинитися на хвилинку, подивитися на себе маленьку, подивитися в ці маленькі очі і спробувати зрозуміти, а з чим прийшла ця дитина у цей світ, яке в неї є послання для вас вже дорослою, що ви бачите в її очах. Це радість, це безпосередність, це любов, або, можливо, це сум, образи, переживання. Побачте, да, що там в тих очах, що вона хоче вам сказати. Це все є всередині вас. І вам важливо це розуміти для того, щоб знати, як себе підтримати, як працювати зі своїм станом і зі своїми емоціями. Третя коротка практика на кожен день для зцілення стосунків зі своєю внутрішньою дитиною. А це практика «Дозволь собі гратися», дозволь собі бути дитиною. Ми, дорослі, ми дуже часто втрачаємо, знаєте, оцю дитячу енергію, цю грайливість, мрійливість. Ми не дозволяємо собі якихось несерйозних по дорослим поглядам, да, якихось дій. Але інколи це так ресурсно, це так важливо зі своєю дитиною, наприклад, пострибати на батутах, побігати, повалятися на траві, погратися, попускати мильні бульбашки. Тобто бути, знаєте, несерйозною, максимально включити свою дитячу енергію. Якщо у вас ще немає дітей, то це завжди можна, да, собі придумати, як, наприклад, похід в кіно на якийсь дитячий мультик. А коли дівчата після практик у мене йдуть в магазин дитячих іграшок і купляють собі улюблену іграшку, яку вони так хотіли в дитинстві. Це вдягнути якусь максимально, знаєте, таку дівочу, дівчачу суконьку, можливо, да, зробити собі косички, хвостики і просто повідчувати себе дійсно дівчинкою. Коли не потрібно контролювати, коли не потрібно напружуватись, коли не потрібно бути серйозною, дорослою, бо цього і так вистачає в нашому житті. Наступна, четверта практика для зцілення внутрішньої дитини – це практика «Обійми себе», обійми свою внутрішню дівчинку. Це коли ми максимально, да, з'єднуємося з собою, коли ми обіймаємо себе, коли ми зупиняємось на хвилинку для того, щоб дати собі ті обійми, яких, можливо, не вистачало вашій дитині в дитинстві, да, в тому віці, коли вона була маленькою. Згадайте, чи дійсно в дитинстві вам було достатньо любові, обіймів, слів любові, поцілунків, визнання вашої цінності. Якщо цього було недостатньо, то ви вже доросла можете дати своїй дитячій частині, своїй внутрішній дівчинці цю підтримку. Ви можете підходити до дзеркала, да, обіймати себе міцно-міцно. Ви можете дивитися на себе і говорити собі, яка ж ти в мене красива, яка ти цінна, який в тебе гарний носик, волосечко, да, яка в тебе сукня. Тобто порадійте цьому, дайте Тій вашій дитячій частині ту любов, якої, можливо, їй так не вистачало. І насправді для того, щоб долюбити свою внутрішню дівчинку, ніколи не пізно і не буває пізно. І ви побачите, наскільки зміниться ваш стан, да? Наскільки оця долюблена ваша дитяча частина всередині вас буде давати вам багато ресурсу, підтримки і любові вже в вашому дорослому житті. Наступна п'ята практика, коротка, да, практика на кожен день, щоб підтримати і зцілити свою внутрішню дитину, це практики емоційного очищення. В мене на каналі вже є окреме відео, я також залишу посилання в описі до цього відео про практики емоційного очищення. Це, знаєте, ті ситуації, коли нас накриває якась емоція, якийсь стан, да, якась апатія, можливо, чи навпаки, якісь ментальні затьмарення в нашій голові, якісь негативні думки, і нам важливо себе підтримати. А це ті ситуації, коли, наприклад, в дитинстві вам, як маленькій дівчинці, не дозволяли проявляти якісь емоції, коли вас сварили, наприклад, за те, що ви плачете, або дуже активно поводитесь, або дуже активно проявляєтесь, чи проявляєте злість, агресію. І насправді дуже часто ми дорослішаємо, і в нас вже в дорослому житті табуйовані всі ці тіньові, умовно, да, такі якості. Тому нам дуже важливо вже в дорослому віці знову ж таки вчитися проявляти емоції екологічно, не забороняючи собі, не йдучи по тим самим, да, паттернам, які були в нас в дитинстві, тому що ми вже є прикладом далі для наших дітей. І зараз, коли ми кожен раз, да, коли ми якусь емоцію в собі подавляємо, не дозволяємо їй виходити, ми подавляємо якусь частину себе. І бувають навіть дуже часто ситуації, коли ці непрожиті емоції, вони просто йдуть в психосоматичні захворювання, і таким чином вже мають, да, знайти вихід через тіло. Тому подивіться обов'язково відео про практики емоційного очищення і беріть також їх за основу в роботі з внутрішньою дитиною. Наступна шоста практика зцілення ваших стосунків з внутрішньою дитиною – це потоковий лист, це лист, да, вашій внутрішній дитині. Просто запаліть свічечку, знайдіть буквально 10 хвилин свого дорогоцінного часу і почніть писати листа вашій внутрішній дитині.
вашій тій маленькій частині з вашого дитинства. Напишіть їй листа, да, спитайте, як вона, як в неї справи, як вона себе почуває, чого їй не вистачило, не вистачало в її дитинстві, що б вона хотіла змінити, що б вона хотіла отримати. Напишіть для неї цього листа підтримки, що ти вже цінна, що я тебе люблю, ти завжди будеш зі мною протягом всього життя, ти мій ресурс, моя підтримка, я твоя опора, твій захист, твоя безпека. А потім, дуже цікаво, візьміть, якщо ви правша, да, візьміть ручку в ліву руку і почніть писати відповідь від вашої внутрішньої дитини, від дитячої, да, частини, але вже лівою рукою. Звісно, буде виходити ну, не так, да, як гарно, можливо, але це якраз буде включати вашу дитячу частину, і ця ваша дитина буде намагатись вам передати таким способом, це дуже терапевтично насправді, да, передати вам якісь підказки з вашої внутрішньої частини, да, дитячої частини вам вже зараз, вам дорослим. Тому обов'язково візьміть цю практику, в ідеалі такий лист писати в двох, да, таких варіантах, тобто ви одночасно, спочатку ви, наприклад, звертаєтесь до своєї внутрішньої дівчинки, а потім вона вам дає відповідь, і ви міняєте руки. А це треба робити як в комплексі, да, одночасно. І таку практику краще робити 7 днів підряд, і ви побачите, наскільки багато може бути якихось сліз очищення, да, може змінюватись ваш стан. І точно вам кажу, да, по своєму досвіду, що після такої практики у вас з'явиться набагато більше ресурсу, енергії всередині і такої безпосередності. Да, десь зникне страх, десь прийде відповідь на ваші запити, де раніше, наприклад, ви не знаходили цю відповідь. І остання тут сьома практика для зцілення вашої внутрішньої дитини. Це така коротенька медитація, яку ми прямо зараз зробимо. Вона називається «Місце сили всередині себе». Зараз закрийте очі буквально на пару хвилин, якщо ви зараз, звичайно, в безпечному, да, просторі, не їдете за кермом чи десь в процесі вашого руху, зупиніться буквально на пару хвилиночок. Уявіть зараз, що всередині вас живе маленька ваша внутрішня дитина. І вона завжди з вами, да, скільки б вам років не було. Це ваша ресурсна частина, це та частина, яка дає вам енергію, дає вам підтримку, дає вам енергію всього життя насправді.
І знайдіть зараз в своєму серці місце, да, таку хатинку побудуйте для своєї внутрішньої дитини. Нехай це буде місце, можливо, це буде уявне якесь місце, да? Можливо, це буде місце з вашого дитинства, де вашій внутрішній дитині було добре, де вона відпочивала, де вона почувала себе щасливою. І зробіть та створіть це місце всередині себе, в своєму серці. Побудуйте для неї такий уявний будиночок, де вона завжди буде почувати себе цінною, де вона буде почувати себе захищеною, в безпеці, де вона буде насправді наповнюватись і де буде ваше внутрішнє місце ресурсу. І відчуйте, як їй там добре, да, що там багато світла, можливо, там є якісь улюблені іграшки, можливо, там є якісь улюблені її місця з дитинства. І побачте, як їй там добре. Знайдіть це місце всередині себе, і нехай воно завжди залишається для вас місцем вашого внутрішнього ресурсу. І ви тепер будете знати, куди ви можете заглянути, да, подивитись всередину себе, щоб зустрітися зі своєю внутрішньою дівчинкою, щоб наповнити її, щоб взяти від неї якусь підказку, щоб встановити знову втрачений колись цей контакт. Тож, ми сьогодні поговорили про 7 дієвих коротких практик на зцілення стосунків зі своєю внутрішньою дитиною. І в попередньому відео я говорила, чому це важливо, да, чому ваша внутрішня дитина дає вам ресурс, енергію і насправді змінює кардинально ваше життя. Тому, хто не дивився, обов'язково подивіться ще першу частину цієї теми. І також я вас запрошую на живі офлайн зустрічі у Києві, жіночі терапевтичні зустрічі по темі роду, по темі зцілення внутрішньої дитини. Дивіться в мене детальніше на сторіночці в інстаграмі. І пам'ятайте, що живі зустрічі, вони завжди просто в рази ефективніші і насправді змінюють життя на до та після. Тож чекаю нашої живої взаємодії і бажаю вам, щоб ваш конект, цей контакт з внутрішньою дитиною завжди був встановлений, і ви завжди брали від цього ресурс, брали енергію, брали підтримку і наповнюйте своє життя яскравими фарбами, мрійте, грайтесь, дозволяйте собі бути несерйозною, да, бути інколи в такій дитячій позиції для того, щоб взяти ресурс. Потім, звичайно, повертайтесь в своє доросле життя, але ви побачите, як буде змінюватись ваш стан, як якісь ситуації, які просто, здавалося, не мали виходу, будуть вирішуватися в легкості, тому що Для цієї нашої дитячої частини немає обмежень, да? Немає страхів, немає переживань. Є абсолютна така довіра до Всесвіту, є цікавість, є мрії, да, мрійливість, є дуже багато енергії і ресурсу для того, щоб жити це життя наповну, для того, щоб пізнавати цей світ, для того, щоб бачити його в яскравих фарбах, чого вам також щиро бажаю. І прекрасного вам дня, да, вечора, і підписуйтесь на канал, тут завжди багато цінного і вже є багато цінного. І також обов'язково залишу в посиланнях медитацію «Внутрішня дівчинка», яку ви зможете робити самостійно для цього контакту і для зцілення своїх родових сценаріїв, дитячих якихось образ, установок і програм. Обіймаю вас, прекрасні, і до зустрічі на каналі і вживу в Києві.